Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російський президент Володимир Путін на зустрічі із новим складом так званої Громадської палати Російської Федерації несподівано підтримав завойовницьку політику Золотої Орди по відношенню до тодішніх руських князівств. Російський президент особливо вихваляв князя Олександра Невського, який, як відомо, і про це також нагадав своїм співрозмовникам Путін, їздив до Орди, був союзником ординських ханів, отримував від них ярлик на князювання у Володимирі на Клязьмі. Але тепер Путін вважає, що все це Олександр Невський робив виключно для того, щоб ефективно протистояти навалі Заходу, а не для того, щоб зберігати свою владу над руськими князівствами. Як підкреслив Путін, саме ординська навала не заперечувала тодішній руській державності, адже ординці не зачіпали мову, традиції і культуру. А от західні завойовники Русі саме на це і претендували. У самих фактах співробітництва князя Олександра Невського з Ордою немає, звичайно, ніяких новин і вигадок. Вони завжди були відомими. Абсолютно інакше, однак, виглядає інтерпретація цих фактів Володимиром Путіним. Адже раніше ані російські історики, ані російські імперські і радянські державники ніколи не розповідали про ординське завоювання як про велике свято для тодішньої державності на Русі. Ба більше, факти колаборації як з боку самого Олександра Невського, так і з боку московських князів, які були фактичними союзниками Орди у її боротьбі з іншими руськими князівцями, старанно замовчувалися у російській історії. І от тепер виходить, що саме підпорядкування Орді було благом для державності Русі. Тепер вже нічого не цікавить Путіна, ані спалені міста, ані люди, яких десятками тисяч відводили до Орди і продавали там у рабство, ані зміна самої державної інфраструктури Русі, яка з вічової Князівської держави або навіть республіки, як це було у Новгороді чи у Пскові, перетворилися на жорстоку феодальну монархію ординського типу, що, поза сумнівом, затримала розвиток не тільки державності на Русі, але й самої цивілізації. Тепер саме Золота Орда стала головним взірцем для російського президента. І дивуватися тут нема чому. Адже Путін намагається сьогодні позиціонувати сучасну Росію як невід'ємну частину так званого глобального півдня і як свідому опозицію, як ворога Заходу, як ворога цивілізованого світу. Ну і таким чином він доводить і власним співвітчизникам, і цьому самому глобальному півдню, що Росія була інтегрованою частиною саме цієї цивілізації вже з часів князя Олександра Невського. Тут все допомагає Путіну продемонструвати, що він не випадково запрошує до російської столиці делегації з теократичного Ірану чи представників терористичного руху Хамас. Ні. Навіть антисемітські погроми у Махачкалі та інших республіках Північного Кавказу були зустрінуті російською владою з очевидним розумінням. Як ще один доказ того, що у Росії відбуваються ті самі процеси, що й в інших країнах глобального півдня, і антисемітизм, антисемітські погроми тут не є виключенням. А тепер під час своєї зустрічі із так званими членами громадської палати, які мають імітувати якраз громадянське суспільство в умовах його повної відсутності у путінській Росії, російський керманич вирішив її провести, так би мовити, історичну вертикаль, яка доводить ще й необхідність формування у Росії тоталітарної нелюдської влади. Просто так, як виглядала б у інтерпретації російських істориків влада ординських ханів. Звісно, оцей Путін, який виступає з подібними історикоподібними заявами перед своїми власними активістами, не дуже схожий на того Путіна, який ще кілька десятиріч тому виступав німецькою мовою у Бундестазі Федеративної Республіки Німеччини і переконував депутатів в тому, що Росія завжди була органічною частиною саме європейської цивілізації. І російський президент може виступати перед німецькими законодавцями їхньою рідною мовою з такою ж легкістю, з якою ж німецькою мовою могли спілкуватися із своїми родичами, монархами німецьких королівств і князівств царі Російської імперії. Але тепер, як бачимо, вся ця реальність поступилася абсолютно іншому погляду на Росію, жорстоку азійську деспотію минулого. Звичайно, легше було б сказати, що насправді той Путін, який вихваляв готовність Олександра Невського стояти на колінах перед ханами Золотої Орди, тим, що це зовсім не Путін, а двійник Путіна-європейця, який просто давно вже знаходиться у холодильнику десь на одній зі своїх підмосковних резиденцій. Однак набагато реальніше усвідомлювати, що вся історія російської державності з того моменту, як колабораційне Московське князівство, ця держава зрадників і лихоїмців, стала центром державності на північних землях Русі і потім підкорила собі всі інші давні руські князівства, що з самого цього часу весь шлях російської державності, які б спроби його змінити не здійснювалися російськими можновладцями, завжди приводив до однієї і тієї ж самої точки – до Орди і її вихвалянь, до агресивної тоталітарної держави, готової воювати із власним народом і, звичайно ж, знищувати державність і цивілізацію сусідів. Так що питання не в тому, скільки Путіних, а питання в тому, що модель російської державності упродовж сторіч залишається однією і тією ж. І зараз ми просто бачимо чергову ілюстрацію цієї абсолютно очевидної, як на мене, тези. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!